Слава Україні, друзі! Слава всім, хто долучається до боротьби за нашу перемогу, і подяка всім тим, хто підтримує україномовний YouTube. А в мене сьогодні екстрене включення. Була хвилинка перевірити коментарі. І один з коментарів був такий: допоможіть впоратися із червоними здуттями на листі смородини. Озброївшись додатковою зброєю, бо одна вже не допомагає, я після уроків побігла перевіряти свою смородину. І здалеку подивилася, все добре, там добре, там добре, там добре, аж в одному місці недобре. Ось такі червоні вздуття на смородині – це є результат діяльності галової попелиці. Взагалі-то на чорній смородині може зустрітися нам аж три види попелиць. Це велика, агрусова і галова. Ну, а червона, вона досить стійка і частіше на ній саме зустрічається галова попелиця. Власне, на червоній я її і зустріла. Дивувалася, бо на одному кущі, але ж потім згадала, що коли я обробляла свої кущі розчином білизни, то якраз трошечки мені її не вистачило. І, чесно кажучи, полінувалася я заради цього одного маленького кущика іти знову з цим всім колотитися. Ну і так махнула рукою. То ось тепер нема чому дивувати, бо попелиця галова поселилася. Точніше, вона поселилася ще минулого року і відклала яйця у, десь у тріщинки кори. А перезимувала в стадії яйця, причому яйця такого великого, розміром з попелицю. А далі перетворилася на німфу і почала собі потихеньку харчуватися. І далі через деякий час вона відкладе яйця.
Гали утворюються в процесі живлення і в процесі яйцекладки. Але навіть після зникнення попелиці вони зникають не скоро.
З тих яєць вилупляться молоді німфи, і ось ці німфи вже будуть з крильми. Тому не вірте байкам, що мурахи розносять попелиць. Попелиці розлітаються самі. І оці летючі, вони будуть опановувати нові горизонти, політають, політають, а в кінці літа прилетять до своїх місць зимівлі, спаряться, самці загинуть одразу, а самки відкладуть по одному яйцю розміром із себе.
І теж помруть. І на весну знову відбудеться все те ж саме. Шкодять вони тим, що роблять проколи, висмоктують соки рослин. Ці проколи стають ворітьми для вірусних інфекцій, також для грибків, для грибкових хвороб. Крім того, вони після себе залишають такі липкі виділення, падь, і ця падь може порушувати життєдіяльність листя. Так от, боротися. Звичайно, можливо, хтось віддає перевагу хімічним засобам боротьби, але смородина вже зацвітає, тому тут хімічні засоби боротьби, вони є фітотоксичними в цю пору, і якщо би ви бажали, то треба було робити то раніше. Зараз біологічні способи боротьби. Біопрепарати на сьогоднішній день діяти не будуть, бо плюс дванадцять на вулиці, і найближчими днями плюс вісімнадцять, при яких активні стають ці біопрепарати, не намічається. Тому, ну, це якби трохи марна трата грошей. Єдиний вихід, який я вбачаю зараз, це мильно-олійна емульсія. В кінці кінців просто одне мило. Але мила тоді треба брати, ну, зо два бруски на відро води. І їх потерти, розчинити, ну так як ви знаєте, і, і дуже гарно, дуже гарно оприскати. Навіть краще буде гілячки нахиляти, вони досить у, гнучкі у смородини, нахиляти у відро і ось так не поливати, не поливати. Ну, краще менше в ґрунт мила, бо смородина не любить дуже лужного. Але ось так можна зробити. Просто одним милом, два бруски на відро води. Або ж мильно-олійна емульсія, так, як я про неї розповідала ось у тому відео. Це досить дешевий засіб і досить дієвий. Які там ще шкідники залишилися, вони вкриються плівкою і задихнуться. Ця плівка буде закривати ось ці ворота для інфекцій різноманітних. Добре було б додати до мильно-олійної емульсії олії хвойних дерев. У мене хвойних, от зараз на даний момент вдома не було, є евкаліпт, ну додала евкаліпт, спробую. Не знаю, не випробувала. А от хвойних дерев прекрасно.
Причому, якщо у вас є десь поряд ліс, то можна нарвати молодих пагонів, але знову ж так, щоб не зашкодити деревам. Молодих пагонів, ну, скажімо так, з літрову банку. І залити кип'ятком. Заливаєте кип'ятком. Ніч воно стоїть накрите, накрить кришечкою, бо ефірні олії в гарячому вони трохи втратяться, якщо накрити кришкою. І також з вечора, а то і за день до того, треба зробити мильну воду, брусок мила натерти і розчинити у відрі теплої води. На ранок хвойний настій змішуємо з мильною водою і гарно, гарно, гарно обробляємо е, свої кущі. Такими розчинами, що мильно-олійною емульсією, що отакою емульсією із ефірними маслами хвойних рослин. Можна обробляти на будь-якій стадії, в тому числі, коли зацвітає рослина. Ну, а е, як часто? Та можна частенько. От деякий час не давала погода обробляти і, ну, маємо ось такий клопіт. Тому можна обробляти там раз у десять днів такими розчинами. Звичайно, коли на дворі температура досягне позначки плюс вісімнадцять, то буде сенс обробляти авермектинами. Можна додати до авермектинів бітоксибацилін. Але, знову ж таки, ефективні біопрепарати при таких температурах плюс вісімнадцять. До речі, цей самий актофіт у випробуваннях при зниженні температури від двадцяти чотирьох градусів до сімнадцяти знижував свою ефективність у сім з половиною разів. Тому зараз його використовувати немає сенсу. А коли потепліє, то, звичайно, це можна. Причому у листі цей препарат тримається два-три дні, але ягоди можна їсти вже через день-два. Тож я раджу вам обстежити зараз свою смородину і агрус з приводу попелиць і не забувати час від часу обробляти її одним із зазначених способів. Гарних вам врожаїв!